Люди просто, кажу, не розуміють, що є якісь певні кордони всього.
Інна, ти найкрасивіша і найкраща.
От, я знаю, дякую.
Все. От це аксіома.
От, і про те, що треба розуміти, що ти робиш, і нести відповідальність за що ти робиш. Служба безпеки України затримала чергового інформатора Російської Федерації, якого завербували через чат знайомств. Тому будьте, до речі, обережні, якщо ви переписуєтесь в якихось таких чатах.
До речі, тіндерах, шміндерах.
Зв'язкова російської спецслужби у цьому чаті, видаючи себе за пересічну громадянку Російської Федерації, запропонувала мешканцю Харківщини близькі стосунки. Після того, як він, скажімо так, повівся на цю пропозицію, жінка поступово почала його залучати, затягувати в розвідувальну діяльність на користь Росії.
Угу.
За її, скажімо так, інструкціями чоловік обходив північні території Харківського району, приховано там фіксував місця найбільшого зосередження особового складу з сил оборони. І співробітники СБУ затримали цього зрадника на гарячому. Він зараз під вартою і чекає на свій вирок, але загрожує йому до 8 років ув'язнення.